Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Підводний світ». У цьому відео наведені основні факти про скатів. Підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Приємного перегляду! Скат. Скати дуже цікаві риби. Більшість часу вони проводять лежачи животом на дні. Ці морські жителі віддають перевагу мілководді, але відомі випадки, коли їх зустрічали на великих глибинах близько двох тисяч п'ятисот метрів. Скати не мають справжніх кісток, їхні скелети складаються повністю із хряща, як і наші вуха та ніс. Скати народжуються живими або за допомогою так званих яйцевих капсул із щільною оболонкою яйця. Скат зі зворотного боку виглядає саме так. Здається, що він має майже людське обличчя. Особливу увагу заслуговує рот. Через те, що скатам доводиться поїдати ракоподібних та молюсків, зубів у них дуже багато і вони плоскі. Такі зуби пристосовані для відкушування плоті і дроблення. Вчені виявили, що морський скат задихається, перебуваючи в положенням обличчям догори. Рухи та вираз обличчя схожі на сміх. Насправді ж, це є реакцією на страх та спробою захистити себе. Довжина тіла ската може варіюватися від декількох сантиметрів до трьох-шести метрів. Офіційно зареєстрована максимальна маса ската досягала двох з половиною тонн. Більшість скатів живиться донними тваринами, зокрема черв'яками, різними молюсками і ракоподібними. Деякі ж види скатів не збирають видобуток на морському дні, а активно полюють на риб. Електричні скати атакують супротивників розрядом струму напругою від тридцяти до двохсот двадцяти — двохсот тридцяти вольт і силою тридцять ампер. Такий електричний розряд може запросто паралізувати людину.
Скати-хвостоколи становлять велику небезпеку для людини. У них на хвості розташовані шипи з отруйною залозою. Ця отрута може вбити навіть фізично міцного і здорового чоловіка. В основному ці шипи призначені для захисту від акул та інших ворогів. Манта або гігантський морський диявол найбільший із скатів. Ширина тіла окремих особин досягає семи метрів, зазвичай чотири-чотири з половиною метра, а маса великих екземплярів до двох тонн. Грудні плавці дуже великі, за рахунок чого скат має значні розміри. Тулуб у них ромбоподібної форми, хвіст тонкий і короткий, з шипом біля його основи. Забарвлення спини темне, близьке до чорного. Черево має білий колір. Існує також гігантський гітарний скат. Представники цього сімейства витягнуті. Загальна довжина в середньому коливається від шістдесяти п'яти сантиметрів до одного метра. За своєю формою нагадують гітару. Від голови до хвоста тягнеться спинний плавець. Значна частина гітарних скатів має різного роду плями і цятки на спині. Існує багато версій, чому літаючий скат мобула або малий морський диявол літає над морем. Одні вважають, що політ являється частиною ритуалу залицяння під час шлюбного сезону. Інші вважають, що таким чином скати позбавляються паразитів. Також існує думка, що польоти над морем – це один із видів полювання. Або таким чином вони просто розважаються. Рідкісний плямистий скат – орлиний промінь. Його особливості: промінь у формі диска з довгим хвостом, синім або чорним тілом з білими плямами і плоскою мордою. Середній розмір до п'яти метрів завдовжки, з розмахом крил три метри. Орлиний скат – це вид хрящових риб одноіменного роду сімейства орлиних скатів. Поширений в тропічній зоні, включаючи Мексиканську затоку, Гавайські острови, уздовж узбережжя Західної Африки, в Індійському океані, Океанії і вздовж обох берегів Америки на глибині до вісімдесяти метрів. Зазвичай він веде одинокий спосіб життя, але поза сезоном розмноження може формувати великі зграї. Виглядає дуже захоплююче.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!